Ну, я просто не можу намилуватися цими красунчиками. Вони настільки малесенькі. Дивіться, моя рука більше, ніж вони. Не знаю, це якісь чи дитинчата, чи якийсь такий сорт. Хто знає, напишіть мені, що це. Це, напевно, сорт такий малесеньких. Я вже готуюсь консервувати кабачки. Скоро покажу вам, що це з цього буде. Такі вже гарненькі вони. Поки баночки стерилізуються. Рецепт я вам напишу в допису. Кабачки ретельно вимиті, баночки ретельно вимиті, обдала ще їх кип'ятком, але це не обов'язково, бо потім ми будемо ще стерилізувати. Укропчик, часничок, лаврушечка, чорний перчик і душистий перчик. І зараз буду кабачки нарізати слайсами. На дно баночки я кладу таку парасольку з укропа, по дві дольки чесничку.
Тепер треба зварити маринад. Водичку я висипаю цукор, висипаю сіль. І коли маринад закипить, я буду виливати оцет. Ще сюди в маринад додаю чорний перчик, душистий перчик і лавровий лист. Я собі роблю на пів порції, а в допису я дам як на цілу порцію. З пів порції в мене вийшло п'ять літрових баночок. В допису буде як на цілу порцію.
Маринад вже прокипів, і я тепер заливаю їм баночки до самого верху. Кожну баночку прямо до самого краєчку. Тепер ці баночки треба нам простерилізувати. На дно кастрюльки я ложу якусь там полотенечко, потім виставляю туди баночки, заливаю гарячу водичку, і як водичка закипить, тільки тоді ми десять хвилин даємо їм покипіти. Ось я вам так показала. І потім будемо закатувати. І так я закатую всі свої баночки. У мене ключ напівавтомат, він ще мені дістався від мами. Він мене цілком задовольняє. Закатую всі баночки і потім я їх відношу під одеялом, під якісь теплі ковдри до повного вистигання. Це десь буде пару днів, вони так постоять укутані. Потім ми це все опускаємо в погріб. Сподіваюсь, що у вас все вийде за моїм рецептом.